Кліщі, вони не пригають по деревам. Під час цього кліщ випускає свою слюну, да, в якій може знаходитися саме борелія. Якщо не діагностувати і не лікувати, може закінчуватись навіть смертю хворого.
Запитаю лікаря. Це програма, де говоримо про важливі аспекти нашого здоров'я з провідними фахівцями медицини.
Інтенсивніше зараження хворого, да, якщо кліщ хворий.
Опанасенко Олександр Сергійович, лікар-інфекціоніст, інфекціоніст дитячий, лікар-педіатр.
Тобто загалом, коли є висип на шкірі, пацієнти звертаються, в першу чергу до своїх лікарів цільного одного кольору.
Працює в медичному центрі «Інтегро» та інших державних та приватних медичних закладах. Девіз: здоров'я – це не все, але ж все інше без здоров'я – ніщо.
Може бути так, що відцентровано.
Власне, сьогодні до нас завітав Олександр Опанасенко, з ним і будемо говорити далі. Вітаю вас, пане Олександре, у студії і пропоную поговорити сьогодні про кліщів. Щороку вони стають героями багатьох обговорень і про їх небезпеку нагадують як лікарі у соцмережах, так і надписи у парках. Та не дарма цим павукодібним приділяється стільки уваги. За даними Міністерства охорони здоров'я, за минулий рік в Україні зареєстровано 3875 випадків захворювання на хворобу Лайма. Отож, пропоную розпочати з того, на коли все-таки припадає пік активності кліщів.
Пік активності кліщів припадає на весняний період року, це квітень, початок червня місяця, початок літа. І другий період активності кліщів – це друга половина літа, це серпень і початок середина осені, це вересень-жовтень.
Тобто ми можемо говорити, що з весни до осені варто бути максимально обережним.
Так, враховуючи те, що на сьогодні зими стали не такими суровими, тому, враховуючи те, що немає сильних морозів, кліщ може, ну, скажімо так, звернення з кліщами може бути протягом всього року, навіть так.
А де їх можна найчастіше зустріти?
Де найчастіше можна зустріти? При відвідуванні парків, при відвідуванні скверів, при відвідуванні лісів, особливо листвяних лісів, так, чагарників, особливо де є висока трава, некошена трава, на узбіччі доріг і так далі. Кліщі, вони не пригають по деревам, вони знаходяться на відстані до 1,5 метра над рівнем землі. Так? Тому Коли пацієнти, особливо коли населення відвідує ліси, ходять по зарослях, не дотримуються, скажімо так, певних засобів, вони можуть, скажімо так, принести цього кліща додому.
Тобто найбільша небезпека от саме в траві, де ми ходимо, а не дерева чи як?
Так, найбільша небезпека – це те, коли ми саме ходимо по траві, по чагарниках, по зарослях, скажімо так, де є висока трава, от, граємося, особливо дітки полюбляють гратися в травички і так далі. В цей час кліщ може залізти так на одяг або залізти під одяг дитинки, ну і відповідно цього зробити там, вкусити.
А є якісь місця, які найбільш уразливі до укусів от у кліщів?
Найбільш вразливими місцями для укусу кліщів можуть бути відкриті в першу чергу місця. Так? Коли, наприклад, дітки, якщо говорити за дітей, та й за дорослих, зараз літо, зараз жарка пора року, всі ходять в шортиках, футболочках, да, тобто не закривають верхні, нижні кінцівки. В цей час при відвідуванні тих самих лісів, чагарників, парків, так, де є травичка, кліщ може вкусити за нижні кінцівки, він може вкусити за, скажімо так, волосиста частина голови, да, особливо це стосується дітей. Також підколінні ділянки, да, пахові ділянки, ну та інше. В принципі, може вкусити за любу частину тіла, але в більшості це складчасті ділянки тіла.
А якщо от він вже до тіла був дотик з тілом, він може ще переповзати і шукати більш вдалу ділянку для себе?
Так, звісно. Так, звісно. Він може навіть знаходитися на одязі, так, ще навіть не вкусивши особу, може переповзати і шукати більш таке для нього приємне місце для укусу, да, це відкрита ділянка тіла, може заповзати під одяг, да, і це не обов'язково, що населення відвідує там ліса і укуси здійснюються там в парках, скверах чи в лісі. Ні, це може бути навіть вдома. Він може принести з одягом цього кліща до себе в домівку, і кліщ, коли добереться до відкритої частини тіла, здійснить укус.
А от що робити, якщо вже знайшов у себе на тілі кліща?
Якщо знайшов у себе на тілі кліща, якщо просто знайшов його на одязі, ми його, ну, безпечно знімаємо з одягу, так. Загалом кліща потрібно утилізувати, скажімо. Якщо кліщ знаходився в присмоктаному стані на тілі пацієнта, так, то кліща якомога швидше потрібно звідси дістати. Тобто самим безпечним, самим вдалим методом витягнення цього кліща є травмпункти, які розміщені в містах в першу чергу, і коли пацієнти звертаються до нас, лікарів-інфекціоністів, саме із присмоктаним кліщем, ми таких пацієнтів направляємо саме в травмпункт, де безпечно його дістануть, не залишивши головки там, чи ж хобітка в тілі хворого, чи лапок там, чи ще чогось.
А як от олією його заливають? Це безпечно чи таким варто, не варто?
Це не Да, я зрозумів питання. Дивіться, цього не варто робити. Чому? Тому що коли ми використовуємо різні олійні засоби, коли ми використовуємо різні креми і наносимо саме на кліща, який знаходиться в тілі, кліщ при цьому, ну, що відбувається? Відбувається те, що ми перекриваємо доступ повітря до даної комахи, і під час цього кліщ випускає свою слюну, да, в якій може знаходитися саме борелія, от, і здійснюється більш, скажімо так, більш інтенсивніше зараження хворого, да, якщо кліщ хворий під час. Да.
Тобто такі дії можуть навпаки ще більше зашкодити.
Так, звісно, такі дії, коли йде використання кремів, олій і всіх інших засобів, цими діями можна навпаки призвести до того, що людина все ж таки захворіє.
Ну а сам кліщ може сам по собі відпасти від тіла людини?
Так, звісно.
І цей укус може бути непомітним.
Укус може бути непомітним, так, навіть не залишаючи ніякого сліду. От, все залежить від того, скільки він пробув в організмі хворого. Якщо він вкусив і, наприклад, людина його одягом або чимось іншим, ну, скажімо так, зняла шкірних покривів, то під час цього стану може навіть і не заразитися, тому що сам час проникнення кліща в шкірні покриви був мінімальним.
Ми от, власне, напередодні ефіру поспілкувалися з жіночкою, яка стала, на жаль, жертвою укуса кліща, тож попрошу наших колег продемонструвати сюжет, а вам пропоную переглянути.
Літо – активний період всього живого. Разом з теплом з'являються метелики, бджоли, а також активізуються кліщі. Ці маленькі тварини переносять безліч хвороб. Черкащанка Галина зіштовхнулася з одною з них – хвороба Лайма.
Протягом місяця нічого не відчувала, симптомів ніяких не було. І одного разу я почала відчувати втому, просто втома. Ну, були причини на це, і я звертала знову уваги. А дні йшли, місяці йшли. І десь під 2 місяці вже пройшло часу, коли я, виходячи з ванни, замітила під коліном в мене червоне таке пляма великого розміру.
Згодом плями розповсюджувалися по тілу, і тільки після цього Галина звернулася до інфекціоніста, який одразу визначив хворобу Лайма. Того ж дня пані Галина розпочала лікування.
Уже на сьомому десь укол, да, ми скажемо так, я відчула те, що я стала більш така енергійніша, і в результаті в мене пляма почала зменшуватися. Це просто було цікаво спостерігати. Після кожного погляду я бачила, що зменшується і на грудях, і так під коліном. І мені стало якось краще вже, якийсь оптимізм в мене з'явився. Бо коли заглянула в інтернет, то там таке прописали про цю хворобу Лайма, що і параліч, і все на світі.
Відтепер пані Галина ретельно добирає одяг на природу та уважно перевіряє тіло після прогулянок.
То я одягаю носки, одягаю довгі штани з рукавом кофточку, тому що так я начиталась, я так відчула, що треба так робити.
Ми повертаємося і нагадаю, ви дивитеся програму «Запитаю лікаря». Разом з лікарем-інфекціоністом Олександром Опанасенко говоримо про кліщів. Вже встигла з'ясувати, що їх пік активності припадає, власне, з весни до осені. І переважно вони знаходяться в траві, саме де є більше от парки, лісові зони. Тож переглянули сюжет, пані Галина не знайшла місце укусу і довго не помічала симптомів. Чи може, що робити в таких випадках, які симптоми точно говорять про те, що варто звернутися до лікаря?
Може бути так, що людина не, скажімо, не бачила самого кліща, не бачила укусу в себе на тілі, так? Але через якийсь час на ділянці тіла з'являється висипка, з'являється Еритема, яка поширюється, яка збільшується.
А еритема це, перепрошую?
Еритема – це висипка на шкірних покривів червоного кольору без підвищення над рівнем шкіри, яка може викликати зуд, тобто може хворий чи хвора відчувати те, що є дискомфорт в цій ділянці. З кожним днем ця висипка, ця еритема може збільшуватися в розмірі, так? Також з особливостей вона може бути суцільного одного кольору, може бути так, що відцентрово це йде гіперемія, а ближче до центральної зони йде блідість.
Угу.
Отаким чином. При таких ознаках потрібно звертатися до лікаря, тому що це може бути початок першої стадії захворювання, ранньої локалізованої стадії лайм-бореліозу, ну, яка по-іншому називається стадія мігруючої еритеми.
Добре, якщо от людина вже помітила такі симптоми, такі висипи, до кого варто звертатися? Бо от пані Галина, власне, звернулася до сімейного лікаря і лікувала ще деякий час алергічний висип.
Ну, загалом, коли є висип на шкірі, пацієнти звертаються, ну, в першу чергу до своїх лікарів, це до сімейних лікарів. Сімейний лікар дивиться, якщо йому щось незрозуміло і він не може віддиференціювати алергічний дерматит чи будь-який інший, він направляє пацієнта до суміжних спеціалістів. Саме лікарі-інфекціоністи є суміжні лікарі, які займаються саме цим напрямком. Тому в більшості те, що ми зараз помічаємо із звернень, пацієнти приходять або ж то самостійно до лікаря-інфекціоніста, або вже по направленню. По направленню від свого сімейного лікаря, по електронному направленню.
А чи можемо ми говорити, що кожен кліщ є інфікованим і переносить інфекційне захворювання?
Таким чином. Ну, скажімо так, ми не можемо знати, чи кліщ є інфікований, чи він не є інфікований. Да? І не завжди так, що коли пацієнта кусає кліщ, він зразу ж таки призведе до виникнення захворювання. І навпаки, коли пацієнт не бачить кліща і не бачив, і не знає, що він його кусав, не було місця укусу, Це після того, коли з'являється висипка, і це може бути перша стадія, рання локалізована форма цього захворювання, то це може бути вже початок захворювання саме лайм-бореліозу.
А які ще симптоми є, окрім от висипу?
Те, що стосується симптоми, загалом перебіг може бути як перебіг звичайного гострореспіраторного захворювання. Це може бути підвищення температури тіла, як субфебрильні цифри від 37 до 38 градусів, так і фебрильні цифри підвищення температури, це від 38 до 39 градусів Цельсія. Значить, може бути загальна слабкість, виражена загальна слабкість, може бути головний біль, може бути біль в м'язах, може бути біль в ділянці висипки саме. На перших стадіях це такі симптоми.
А на перших стадіях, а бувають стадії далі, і це переростає?
Так, бувають стадії інші. Ну, інша стадія, яка, якщо не лікувати, скажімо, ранню локалізовану стадію, інша стадія – це рання дисемінована. Якщо, скажімо так, рання локалізована стадія триває, ну, скажімо так, місяць до місяця, то рання дисемінована від 3 тижнів до 1,5, 2, інколи 3 місяці. Ця стадія характеризується тим, що іде висип по тілу, але він може бути не в одному якомусь місці, не в місці укусу кліща, а може бути еритема на інших ділянках тіла. Тобто це може бути і тулуб, це може бути і верхні, нижні кінцівки, це може бути і обличчя загалом. При такій стадії бактерія вже проникла безпосередньо в весь організм, ну і при пізніх локалізованих стадіях вже, ну, скажімо так, може бути враження серцево-судинної системи. Серцево-судинної системи може бути, скажімо так, враження серця, міокардит, може бути перикардит, може бути більш при таких стадіях більш вираженіший біль в м'язах може бути враження суглобів, саме великих суглобів, це колінні суглоби, да, може бути припухлість, може бути набряк цих суглобів і так. Тобто пацієнти вже звертаються з тим, що у мене болить. У мене болить або в мене є проблеми з тим іншим. Ну і плюс ми ж спостерігаємо таких пацієнтів висипку на тілі, тому Призначаємо відповідне лікування та обстеження, якщо потрібно.
А я нагадаю, не займатися самолікуванням, і якщо у вас з'являються будь-які симптоми будь-якої хвороби, обов'язково звертайтеся до лікаря, консультуйтеся і не назначайте ліки собі самі, а ми будемо продовжувати. Скажіть, будь ласка, якщо от все-таки знайшов кліща на тілі і в тебе є цей кліщ, чи варто його здавати на експертизу, як у нас це люблять робити? Чи ефективніше все-таки піти самому до лікарні?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, скажімо так, це не зовсім ефективно і не зовсім правильно робити, саме чому? Якщо ми віднесемо кліща в лабораторію, так, здамо, і в нього виявлять борелії, так? Тобто кліщ є заражений, і він міг спровокувати виникнення, ну, вірніше, він вкусив хворого. Це не зовсім вірно в тому, що цей кліщ, в якого в шлуночку знайшли борелії, може стати причиною виникнення лайм-бореліозу у даного пацієнта. Тому що все залежить від того, який час цей кліщ пробув в тілі хворого.
А як довго кліщ може знаходитися на тілі?
Кліщ може знаходитися в тілі хворого, ну, по-різному. Це може бути доба, там 24 години, це може бути більше. Загалом, якщо говорити саме про зараження таким кліщем хворого, кліщ має бути присмоктаний і він має перебувати в тілі хворого від, скажімо так, 24 до там 72 годин саме в тілі. І перше, і інше, кліщ має бути ну, наповнений кров'ю, скажімо так, коли він присмоктується, він споживає, він харчується кров'ю. От. Якщо кліщ наповнений кров'ю, так, то при такому стані людина може все-таки захворіти. От, є високі ризики.
А як все-таки можна уберегтися від укусу кліща?
Саме як уберегтися від укусу кліща? Значить, при відвідуванні парків, при відвідуванні скверів, при відвідуванні чагарників, лісів, де є кущиста місцевість, висока трава, потрібно носити захисний одяг. Що саме говорить про захисний одяг? Тобто це, скажімо так, одяг має бути все ж таки світлого кольору, З довгими рукавами. Це мають бути не шорти, це мають бути все ж таки штани, які заправлені в шкарпетки, так, відповідне взуття. Голова людини має покрита бути, ну, або ж то, якщо це жіноча, якщо це жінки, дівчата, там хустинками, якщо це там чоловіки, якимось капелюшком, скажімо так.
Ви кажете про світлий одяг. Це якось впливає на вибір кліща?
Ні, це не впливає на те, що просто, ну, він буде помітний саме на одязі, коли, от, скажімо так, кліщ переміститься там із трави на одяг хворого, ми можемо його швидше побачити, чим це, скажімо так, буде, коли там буде темний якийсь одяг. Ну, не завжди воно так. Загалом, після прогулянок потрібно, по-перше, оглядати тіло. Оглядати тіло, якщо це дітки, оглядати їх повністю, знімати повністю речі, в яких вони були на прогулянці. Речі загалом вкидаються в пральну машинку, да, дезінфікується, витрушується, тому що з речами можна принести з собою цього кліща до себе в домівку, да, ну і кліщ може знайти, скажімо так, жертву, ну і вкусити її або присмоктатися до тіла.
А як, от, якщо ви казали, може вкусити за голову, що робити в таких випадках, як правильно оглядати голову? Це просто, ну,
Потрібно, ну, поверхнево, звичайно, ми детально не можемо глянути всю волосисту частину голови, але ми можемо подивитися, чи немає ніде, скажімо так, чогось там. Загалом, коли кліщ присмоктується або вкусив, або присмоктався, це викликає якийсь дискомфорт. Це може бути біль в ділянці укусу, це може бути печіння. Да? От. І коли загалом більшість пацієнтів починають або зуд, скажімо так, ця ділянка може чухатися. Загалом, коли є такі симптоми, то ми оглядаємо безпосередньо цю ділянку і шукаємо де що. Якщо це закрита, це може бути волосиста частина голови. Да? Такими от простими симптомами ми можемо дойти до висновку, що це саме кліщ або щось інше вкусило даного хворого, або він є у цій частині тіла.
так. Пропоную трошки це підсумувати, узагальнити.
Так.
От вкусив кліщ, ти вже це бачив, знаєш, які мають бути перші дії і чого категорично не можна робити.
Першими діями після того, коли ми побачили на собі кліща, так, присмоктаного кліща, потрібно неодмінно звертатися до травмпункту, так, з метою того, щоб цього кліща дістали. І це робити якомога швидше. Інше, коли, скажімо так, ми побачили, що кліщ вкусив, ну і в цей час він просто повзає по тілу, місце є укусу, да, ми кліща, звичайно, забираємо з шкірних покривів і, скажімо так, його потрібно утилізувати. От. І на наступний день, чи то ж у цей день, в залежності від пори дня, ми звертаємося до лікаря за консультацією.
Скільки часу є у людини, аби не втратити, так би мовити, найцінніші хвилини?
Ну, час, скажімо так, це потрібно робити, ну, доволі швидко. Це не потрібно відкладати там на завтра, ну, вірніше так, через кілька днів, через тиждень чи через місяць, да, звернутися до лікаря. А потрібно прийти і повідомити, да, прийти на огляд до лікаря-інфекціоніста, от, або піти до свого сімейного лікаря і повідомити про те, що мене вкусив кліщ, от, я його там дістав самостійно, чи я звертався там в травмпункт, що мені робити далі, який алгоритм моїх дій. Це потрібно робити. Як, скажімо так, коли саме є присмоктування або укус кліща, клініка захворювання не розвинеться в цю ж хвилину чи в цей же ж день. Якщо говорити саме про ранню локалізовану форму, то вона може розвинутися після укусу кліща від 7 до, скажімо так, там 28-30 днів з моменту укусу. Тобто ми побачимо висипку, ми побачимо саме еритему, мігруючу еритему.
Це виліковна хвороба чи просто це на якийсь момент притуплюється і потім це профілактика?
Якщо є, скажімо так, підтвердження цього діагнозу, да, чи це клінічно, коли ми бачимо ранню локалізовану стадію, чи лабораторне підтвердження, і здійснюється призначення лікування. Це захворювання виліковується і не дає, скажімо, ніяких ускладнень на інші органи та системи, якщо йде звернення відразу.
Це тільки якщо ми про першу стадію говоримо.
Якщо ми говоримо, скажімо так, про першу стадію, так. Тому що якщо першу стадію можна пропустити, може бути висипка, на це можна не звертати увагу, подумати, що це, скажімо, алергічний дерматит чи будь-який інший, та, контактний дерматит на тілі хворого.
Висипка, якщо не лікувати ранню локалізовану стадію, вона може збільшуватись в розмірі, а може навіть сама минути, сама пройти. Але пройде якийсь період часу.
Каховка – це друге місто по величині в Херсонській області. І ми там працювали, ну, я там живу і працюю 32 роки.
Встигли виїхати до окупації ще?
Ні.
Чи встигли, не встигли, так?
Ми не збиралися з самого початку виїжджати.
Тобто це вже інша стадія, ну вже відповідне обстеження та лікування для цього потрібно.
Хвороба Лайма – це єдина хвороба, яку переносять кліщі? Чи є ще якісь?
Ну, скажімо так, є ендемічні енцефаліти, так, тобто це кліщі. Ну, якщо говорити саме про територію України, вони можуть, це захворювання можна діагностувати в таких областях України, як Крим, Автономна Республіка Крим, це Закарпатська, Львівська область. За 3-4 роки було діагностовано 2 випадки кліщового енцефаліту.
Це чимось відрізняється від хвороби Лайма чи ні?
Воно відрізняється, звичайно, перебіг більш тяжчий, ну, якщо не діагностувати і не лікувати, може закінчуватись навіть смертю хворого.
Але це не так характерно для нашого регіону, правильно?
Не так характерно саме для нашого регіону, так.
Я вам дякую за розмову, дякую за вичерпні відповіді. Наш ефір добігає кінця. Пан Олександр Опанасенко, це лікар-інфекціоніст, сьогодні нам розповідав про кліщів, про те, як вберегтися себе. Отож, нагадую, не займатися самолікуванням, обов'язково перевіряйте своє тіло на предмет наявності кліщів після прогулянок в парку або ж десь, де є багато дерев, трави. Тож будьте пильні, обов'язково перевіряйте своє тіло. Ще раз повторюся, ми будемо завершувати. Читайте нас на ВІККА.ЮА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.